До Віфлеєму спішіть всі нині, Бога вітайте бідній дитині. До Віфлеєму спішіть всі нині, Бога вітайте бідній дитині.
Пісням вечір, молитві час, Христе народжений, порятуй всіх нас. Восстаньте від сну і благо сотворити, Христа народженого повсюду возвістити.
Небом земля сталася, як Бога діждалася. Де перед архангелів, там треба і янголів. Бог сьогодні народиться, і небом земля сповниться. Трепещуть архангели, служать йому янголи. Небо славою співнилось, і всі язиці об'явились.
Веселімся і радімо, яко з нами Бог! По всьому світі стала новина, Діва Марія Бога родила. Сіном притрусила в ясла, породила Господнього сина. Сіном притрусила в ясла, породила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж бо я сина свого сповила. Ти, небесний царю, прийшли, мені дари цього дому господарю. Ти, небесний царю, прийшли, мені дари цього дому господарю. Зійшли янголи з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Три свічі воскові, ще ризи шовкові, Ісусові Христові. Три свічі воскові, ще ризи шовкові, Ісусові Христові. Ось ява звізда з неба до землі, зійшли янголи Діві Марії. Піють Божі пісні, Господні невісті, радощі приносять. Піють Божі пісні, Господні невісті, радощі приносять.
Востаньте і радійте, яко все приспіло, Різдво Спасове, пророками напророчено.
Ісус же народився від Діви Богородиці. Встаньте і славте Його всюди, нехай знають всі наші люди.
Всі люди народженого восхваляйте, ти, вертепе, звеселися, все бо тобі Христос родився, народженого славлять во всьому мирі.
Віл, віслюк його вітають, і всі пастирі прославляють народженого, явленого і ясно покладеного.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами з хмари оповився, як чоловік пеленами з хмари оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога вихваляють, на колінця припадають, Христа Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі всього дому господарю, даруй літа щасливі всього дому господарю. Просимо тя, царю, просимо всі нині, даруй долю, верни волю нашій славній Україні. Даруй долю, верни волю нашій славній Україні. Дай нам в мирі жити, тобі угодити, і з тобою в твоїм царстві повік віки жити, і з тобою в твоїм царстві повік віки жити.
Десь Ірод гряде в країні Вифлеємській полонити всі храми, аби зіскати Христа народжена. І велив же він у своєму царстві всіх дітей сьогодні народжених ізбити. О, Ірод проклятий!
О, Іроде проклятий!
Ідуть троє царів к Іроду з дарами.
Цари и товарищи, куда ноги ваши? Кому дары и поклоны ваши приношаша?
Так Христу первісточку поклін віддавати, щоб у милості його вік перебувати.
То Христу щоб милості його вік перебувати.
Где же он родился? Ежели в моем царстве, то не запрещаю. Идите, ищите. Только и меня о нем возвестите. Я и сам пред ним склонюсь, якобы пред э, сильным царем смирюсь.
Іде звізда чудна, востокна полудна, над вертепом сіяє, трьом царям путь являє. Над вертепом сіяє, трьом царям путь являє.
Ми до тебе, царю, Христе рождений, бо будемо силою твоєї захищені. Перебиш працю нашу, прийшли тя вітати, смиренно уклін тобі віддавати.
А за царями і я з дарами. Іду до тебе, Христе, з молитвами, за український нарід, родину. Дай снаги та світла, та сили.
Щастя дай Боже народу і многое, многое літа!
Куди царі йти бажають? Чи не до Ірода знову?
До Ірода!
До Ірода,
Інший шлях топчіть, повірте сьому слову.
Ірод вам тоді у нього говорив лукаво, ви ж не слухайте його, а йдіть направо.
Вдячні ми вам, янголе, що на шлясі нашім проведіть нас, янголе, щоб не гнав нас Ірод в руки сей брехливий.
а найпаче Богові нам вказав дорогу. Небесні, красиві.
Янголи нам віщають, на путь наставляють. Іншим шляхом йдіть, до Ірода не йдіть. Волхви повернули, у Ірода не бувши. Пішли додому, біди не набувши, Христа полюбивши. Хочуть йому служити і з ним на небі жити.
Какой, какой урон нашей царской славе! Насмеялись надо мной в моей же державе! Я послал их в Вифлеем, чтобы испытать об этом чудесном рожденном дитяти. Они же мне о нем весть не известили, как простого мужика меня обольстили. Раскаленная утроба не весть, что чинит, ведь я царь, и кто может меня осудить? Пошлю-ка верные рабы, чтоб его убить. Сытно мои волн, войны у меня вам жизнь?
Вера вы теперь должны мне послужить.
Государю, по что нас опять позвали? На часах-то ведь верно мы стояли и все твои приказы завсегда исполняли.
Как же так могло статися, чтоб кто-нибудь над тобой посмел насмеятися?
Однако же волхвы меня осмеяли, да царский наказ ногами попрали. Обойдите ж мои грады, все мои пределы, убивайте всех младенцев, где бы ни узрели.
Государю, твой приказ выполнить готовы.
Мы на всех твоих врагов наложим оковы.
Ірод цар за Христом ганявся, він за ним дуже побивався, на сідниці не держався, з вершини він зірвався, та й упав на діл. На сідниці не держався, з вершини він зірвався, та й упав на діл. Іродиха, як ти є зачула, що зірвалась у царя пікруга, схопилася з ліжка боса, і як є просто голоса, йому навздогін. Схопилася з ліжка боса, і як є просто голоса, йому навздогін. Він лежить, ледве дух одводить, кобичина кругом нього ходить, йому в очі заглядає, хвостом мухи одганяє, ще й пристанавить. Йому в очі заглядає, хвостом мухи одганяє, ще й пристанавить.
Ступай, бабо, ступай, не вгинайся, ступай.
Ступай, бабо. Государю, вот царю, твій наказ добре ми исполняли. В усіх городах дітей повбивали. Це один із младенців, що в державі зостався. За її матері довго я ще ганявся. Це послідня жива дитина а, перед тобою. Так мати хоче її смерть замінити з собою.
Я царского слова не могу сменить. Повелеваю не мать, а сына убить.
З мого серця, царю, верни моє чадо. Нащо його вбили? Воно ж іще младо. О, Іроде беззаконний, мучителю стопекельний, як Ти в дітях вину обретаєш, що мечами від сестів наших віднимаєш.
Ступай, баба, ступай, балясы не точишь.
Не плач, Рахиле, глянь, діти ці не вмирають, а оживають, а оживають. Ті діти нині в новій святині, за Бога Сина їхня провина, їхня провина. З Ірода приводу лили кров як воду, діти їх вбивали, за Христа питали, діти хоч пропали, душі їх заслали, за життя утрату, прийняли за плату, прийняли за плату. З Ірода приводу лили кров як воду, діти їх вбивали, за Христа питали, діти хоч пропали, душі їх заслали, за життя утрату, прийняли за плату, прийняли за плату.
Увы, какая с сих времен стала перемена. Думал я уж вечно жить, ан близится, наверное, кончина. Однако я и сам со смертью сражаться буду. Вои верные мои, станьте у порога, и да смерть не убежит, зовите на подмогу.
Що ти, Іроде, неси? Нащо це болтаєш? І мене убити сам повеліваєш? Із пропасти ада будеш ти знати, невинні чада, та як побивати. Зайди, брате, друже, мені пособити, від оцього кровопивці земельку звільнити.
Я прийшов, подруженька, тобі на пораду. І бувають же такі запеклі гади. Хіба ж ти не хочеш брататися зі мною?
Что с тобой?
Підійми на сестру косу, вдар його по голові, щоб затямили тутешні, хто над ними головний.
Ты, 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 ты по что меня стращаешь?
Та чи ти мене не знаєш?
Азм есть богат и славен, и никто мне здесь не равен.
Слава пройде, і багатство скоренько минеться, а цієї коси досить одного замаху, і помреш ти, чоловіче, від самого страху.
Коси ты, старая, траву своей косою, не тебе, костлявая, сравниться со мною. Я могуществом и силой тебя Уничтожу.
Тю, дурненький, та я з тебе навіть не сміюся, бо нікому в світі я не поклонюся. Я одна цариця на всі ваші страни. Я в усьому світі найважніша пані. Усі князі й царі під владою моєю. Усіх посічу косою своєю.
Загризався проти смерти, а вбитий косою. Воно зараз в пекло забере тебе з собою, і будеш ти там завжди перебувати. Здихай, царю Іроду, здихай, окаяний кате!
Друже мій любий, друже прелюбезний, довго ж я чекав на тебе у глибокій бездні. Ось так беруть, ось так несуть. Розкішників світу понеже дать не можуть пред Бога отвіту.
Відав же він, що істребиться, і царство його в кінець розориться. Заслуга його всім знатна і явна, і пекельна бездна таким приготована. О Іроду преокаянний!
Я іду із Слобідщини, серцем лину до України, до Месії разом з нею, йдем за світлою зорею. У нас над хвилями Дінця щаслива, радісна пора. Народ скидає ланцюги, тремтять запеклі вороги.
Обітріть же немічні очі, зло покараним завжди буває. Вже народився Спас, що всім керує, ласку зсилає. Будьте здорові, добрі люди, нехай поміж вами горя не буде. Шануйте мову, шануйте віру, будьте здорові, будьте щасливі. Щастя і миру у кожну хату, будьте веселі, будьте багаті. А ми далі, браття, поспішаємо, Христу Богові пісню заспіваємо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Паляниці, ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А перший же праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, Син Божий народився, а що другий праздник Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, а що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Хай з нами святкує вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, а наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Радість скрізь велика нині, по всій нашій Україні, де розлого наш Месія, світла радість та надія. І ми маємо мандрувати, дитя Боже восхваляти. Будьте щасні та багаті в українській щедрій хаті.
Бог ся рождає, хто може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел сумно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел сумно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми вірно к ньому прибігаймо, рождену Богу славу честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел сумно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Казав нам Бог по коляді ходити і колядою весь світ веселити. Що будете давати, не, не буде, е, не будемо гордувати. Родимо ж жито, пшеницю і всяку пашницю. У полі ядро, в домі добро. Христос народився.
Небо і земля, небо і земля, нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, а пастирі грають, чудо, чудо повідають. У Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, а пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми смиренно, і ми смиренно Богу поклін даймо. Слава Вовишніх, слава Вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, а пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос народився! Христос народився! Христос народився! Мир і щастя цій хаті! Бажаємо вам сили, бажаємо здоров'я, бажаємо віри. Будьмо дужими, будьмо переможцями. Христос народився!
У Віфлеємі весела новина, пречиста діва породила сина, ясла сповитий поміж бидлятий, очі на сіні Бог не обнятий, ясла сповитий поміж бидлятий, очі на сіні Бог не обнятий.
Спасибі вам!
Спасибі за увагу, спасибі за господу, а ми йдемо далі колядувати.
А ми далі маємо поспішати, Христові Богові приїхати. Якщо хочете, приєднуйтесь до нас.